Шановні глядачі мого каналу, хочу показати вам, як перезимував мій виноград. От, це, ще я його не чіпав, пережив він всі заморозки. Сьогодні настав час, будемо його відкривати. От, через деякий час покажу, що робиться під шифером. Все. Будемо дивитися, що робиться у нас під цим, під шифером. Ось такі паростки є, більші паростки, є менші паростки. О. Зараз ми його будемо піднімати і прив'язувати, як кажуть, суха подв'язка буде. О. Виноград живий, здоровий, він пережив всі заморозки і зиму. Ну, а тепер покажу, як підв'язуємо, буду підв'язувати до проволоки вже з такими великими пасинками. От. От вони в мене так лежать, скручені. Ну, звісно, трохи цього року запізно, як пасинки менші, то воно краще їх подимати. Але все рівно їх треба буде норміровку робити. От, якийсь і обломиться, то невелика проблема. Тут їх багато є і лишніх. О. Так, зараз будемо його сортувати, що куди піде. Так. Ну, якийсь обламався, якийсь остався. Отак. А саме головне, що вони всі здорові, живі, зелені, не померзли. А те, що там щось оборвалось, обламалось, це невелика біда. О, і от таким макаром я роблю. О. І все. Тут уже сидить. Так, тепер беремо цього. Ставимо сюди. О, і таким макаром я запутую його у проволоку.
О, все, вже є. О, я покажи. Тут, як бачите, попрацював трохи крот. О, ну, він шкоди винограду ніякої не задав. Він повибирав усі ці хрущі, личинки хруща. О, а виноград як лежав цілий, ні миші не поїли, нічого. О, а правда, забув сказати, сьогодні у нас 2 травня, о, 25-го року. О. Хочу показати, які розміри більш-менш для тих, хто може колись потребується комусь зробити. Значить, ширину ми маємо 33 сантиметри, так як тут у нас починається з метра, то метр 30 показує. Коротше, 33 сантиметри ширина короба, о, і глибина короба 20 сантиметрів. О. Накриті, як був, бачили. От. Кому понравилось, значить, ставте лайка. О. Хто, може, схоче зробити собі таке, пожалуйста. От. Це самий надіжний спосіб для винограда. Минулого року я укривав, вже були паростки, були довжиною 15 сантиметрів. Я їх усі положив, були приморозки. От, і всі хорошо збереглись, потім я їх підв'язав по-новому. На цьому буде все.